Всі жінки вишивають українські сорочки і символіка калина. Це і добробут, і мир, і щастя сім'ї.
Спереду сукня вкрита гронами калини, на рукавах дерево життя. На все це, каже, пішло 2 місяці. Доповнити образ вирішила стильним аксесуаром, його теж зробила власноруч.
Це мій клатч до плаття. Кладу телефон, косметику в нього, користуюся.
Вишивати в дитинстві навчила мама, каже Зоя Запорожець. Нині без рукоділля, як і пісні, не уявляє своє життя.
Ой, хмелю ж мій хмелю, хмелю зелененький. Обов'язково тільки в гарному настрої. Тоді нитка ложиться гладенько. Я не втомлююся. Це для мене відпочинок душі.
Найбільше до душі додає квіткові мотиви. Польовими ромашками, маками і волошками встелена улюблена сорочка. Зображення здається витонченим, бо створене у техніці мікровишивка, каже майстриня.
Це самий маленький хрестик. Ниточка на ниточку йде. Є 2 на 2, 3 на 3 там. А це ниточка на ниточку. Манюсінький хрестик. Тут наче воно зжато, а там буде таке розпливчате.
Каже, полюбляє експериментувати із орнаментами. Приміром, ось цей рушник вишила у вінницьких традиціях.
Тут треба тканину і шить, і ще тоді мереживо. Квіти маки – це наш черкаський узор рушників. Не мікровишивкою, а вишити більшим хрестиком.
Скільки виробів має у своїй колекції, ніколи не рахувала, переважно дарує їх рідним. А оскільки у родині двоє синів, любов до вишивки хоче передати внучкам. Ольга Котляр, Федір Коцаба. Новини на Суспільному. Черкащина.